Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 4 липня. В студії працює Ольга Хириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Дрони з тепловізійними камерами передали на фронт коломийські підприємці.
Саме це просять військові.
Наслідки російських атак. Опалювальний сезон у Бурштині під загрозою зриву.
Зробити тепле водопостачання зараз нам не під силу.
У Коломиї зросла вартість харчування у садочках.
На 11 гривень більше.
Про це та інше детальніше у випуску. Дрони з тепловізійними камерами передали на фронт коломийські підприємці. Безпілотники виготовили фахівці Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери, а оплатили представники фонду «Ефективне волонтерство». Нагадаємо, на Коломийщині триває масштабний флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ», який ініціювала Коломийська районна військова адміністрація.
Благодійний фонд «Ефективне волонтерство» – це спільнота, яку заснували четверо коломийських підприємців на початку повномасштабної війни: Андрій Грабчук, Тарас Станицький, Віталій Лазарович та Олег Плекан. Спершу чоловіки забезпечували потреби, які стосувалися виключно тактичної медицини.
У нас є людина, яка в цьому Олег розбирається. Більше був акцент у нас на тактичну медицину.
Далі почали купувати автомобілі для Збройних сил України, а також дрони. Лише у цьому році придбали вже 37 безпілотників.
То стараємося кожного місяця щось передати. Чи пікапчик якийсь, чи тактичну медицину, чи дрони.
Ми хочемо, щоб була перемога, і якби стараємося заради цього.
Чергове придбання представників фонду «Ефективне волонтерство» – 10 FPV-дронів з тепловізійною камерою.
Це зараз те, що найнеобхідніше. Дуже часто саме це просять військові, тому стараємося таким чином допомагати.
Виготовили ці дрони фахівці Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. Пишається начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Дуже приємно, що молоді підприємці створили цей благодійний фонд «Ефективне волонтерство» і вже не вперше передають для потреб Збройних сил України чи то дрони, чи автомобілі, чи інше необхідне обладнання для наших військовослужбовців. Ці дрони вони замовляли і виготовили у наших тризубівців, які також тісно з нами співпрацюють і теж ефективно працюють для того, щоб кількість дронів з кожним днем все збільшувалося і щоб на фронті все більше і більше було цих дронів, щоб не було потреби в них. Стараємося якнайбільше допомагати саме військовим частинам, які базуються у Коломиї, ну а також для наших коломиян, які служать в різних частинах, але родом з нашого міста. Саме ці дрони йдуть для нашого земляка Петра Бойчука, 10-та гірсько-штурмова бригада.
А ще Любомир Глушков нагадує, що на Коломийщині триває флешмоб «Ударний дрон для Збройних сил України», а тому закликає місцевих доєднуватися до важливої справи – допомагати нашим військовим.
Наслідки російських атак. Опалювальний сезон у Бурштині під загрозою зриву. Окремі ж джерела вже прогнозують, місто цьогоріч може замерзнути, бо там немає ані котелень, ані грошей на них. Чи так це насправді? Далі в сюжеті.
Хочуть робити там автономне опалення, електричне вже теж не хочуть, тому що піднімають компослуги на електрику. І так що вихід нема, але обіцяли, може, зробити ще нам котельні спеціально тільки для житлових будинків, не для частного сектора, а для многоповерхових будинків. Ну так, і всі тепер думають, чекають, що далі буде.
Так про ситуацію у його рідному Бурштині розповідає пан Анатолій. Проблеми, каже, не лише з опаленням, а й з теплою водою.
Я свій бойлер вже поставив.
Вже підготувалися до
Ну а як же, треба ж митися, і посуду мити, і дітям митися, і собі. В холодній воді не помиєшся.
В якому стані буде Бурштинський ТЕС, ніхто не може знати. Але зробити тепле водопостачання зараз нам не під силу, що б ми не робили, тому що і часу немає, і ресурсу немає. Зараз головне зробити котельні для того, щоб забезпечити людей альтернативним опаленням. Ще раз наголошую, альтернатива, якщо б, не дай Бог, зупинилась Бурштинська ТЕС. А така ймовірність дуже велика.
Через це комунальні проблеми для бурштинців нині питання номер один.
Бачите, чим раз до кращого не йде, йде до зими, а ніхто нічого не думає. З цими виключеннями світла тепер, і з тим всім. Ну, не знаю, добра не буде.
Буду на дачі жити. <laughs> Ну, а що робити? На дачі перезимую, то війна, то нічого не зробиш. Але то хто ставить ці котли, ставить, хто бойлера. Ну, таке.
Як би не було опалення, а в панельних будинках точно би замерзли. Це нічого би не було.
Аби забезпечити населення теплом, в Бурштинській громаді потрібно встановити одразу декілька котелень, переконаний міський голова.
Ну, ситуація, звичайно, що критична. Ви бачите, критична робота Бурштинської ТЕС. Я вже неодноразово говорив, всі знають, в якому вона стані, особливо будівлі і споруди. В дуже важкому стані і важко, щоб вони це до зими це відтворили, тобто відремонтували дах і стіни. Тому нам обов'язково треба готуватись до опалювального сезону в тому плані, щоб окремо будувати котельні.
І їх таки планують побудувати. Принаймні, так запевняє очільниця області Світлана Онищук. Для цього навіть створили окрему робочу групу, яка напрацьовуватиме відповідні пропозиції.
Ми плануємо встановити 6 таких котелень, 2 котельні – це 8 і 10 мегаватт, і 4 котельні по 1 мегаватту. Це дасть можливість забезпечити теплом, перше, всю нашу соціальну сферу, а також житловий фонд. Тобто проживає Близько 15 тисяч людей, і вони будуть всі забезпечені теплом.
Згідно тої інформації, яка проводилася по ТЕО, яке замовляла Бурштинська громада, даних котелень і потужності даних котелень буде достатньо для забезпечення опалювального сезону.
А от почати будувати котельні, кажуть чиновники, потрібно негайно.
У Коломиї зросла вартість харчування у садочках. Таке рішення підтримали депутати під час сесії міської ради. Підвищення ціни не було 2,5 роки. Тепер, зважаючи на зростання тарифів на комунальні послуги та зростання цін на продукти харчування, вимушені підняти плату на 11 гривень. Вартість харчування у закладах дошкільної освіти у Коломиї не змінювалась із грудня 2021 року, каже начальниця управління освіти Коломийської міської ради Марія Козловська.
З грудня 2021 року і до сьогоднішнього дня ціни на продукти харчування змінились значно, вони підвищились.
Тому втримувати плату на рівні 2021 року вже було неможливо, адже батьки сплачують саме за харчування дошкільнят у садочках.
І вона тепер становитиме на 11 гривень більше.
Тепер для дитини від 2 до 4 років вартість харчування на день становитиме 56 гривень. Дошкільнята від 4 до 6, 7 років досі харчувались на суму 55 гривень. Тепер це буде 66 гривень. Зростання вартості відчують батьки, однак вони сплачують не усю суму. Половину від вартості сплачують ті, чиї діти відвідують заклади дошкілля у сільській місцевості. Ті ж, чиї діти ходять у міські садочки, платитимуть 70% від загальної вартості харчування. Різницю сплачують за кошти із міського бюджету. Деякі пільгові категорії сплачують частину від суми. Дехто з пільговиків харчується повністю за кошти із місцевого бюджету.
Це десь буде близько 6 гривень, більше вони платитимуть за харчування своїх дітей. Але це є питання часу, це підвищили ціни на енергоносії, на продукти, зросла мінімальна заробітна плата, і це потрібно було зробити.
Також підняли вартість обслуговування в закладах освіти, які використовують послуги з організації гарячого харчування. Минулоріч вона зросла і в школах до 24 гривень, тепер і в дошкільних закладах, які використовують ці послуги, із 8 гривень до 24. Цю витрату сплачує місцевий бюджет. Рішення про зростання вартості харчування набуває чинності із 26 серпня. Вони отруйні та кусючі, небезпечні для людей. Павуки з'явились на Прикарпатті. Ентомологи пояснюють, усе через зміну клімату. Тепла та суха погода особливо сприятлива для цих членистоногих. Як вберегти себе від загрозливих комах, розкажемо далі.
В нашій області фіксувалося, ну, на сьогоднішній день два види, так? Тобто це є, власне, жовтий павук або акантохейрус, от, який Поширився у, скажімо так, в рівнинних передгірних районах, то теперішній Коломийський район, Франківський район, Калуський район. От, на таких більш сухих ділянках. І, власне, в минулому році також був зафіксований тарантул. Та, вперше для області.
Одного з отруйних павуків нам показує пан Андрій.
Це родичі тарантулів, це тропічні родичі тарантулів, які в нас не водяться. Власне, це, я думаю, що це, мабуть, все ж таки Південна Америка, я не впевнений. Тарантули набагато менші за них, от, набагато менші, але це одна й та сама родина, це близькі родичі. Насправді, вони, птахоїди, власне, живуть переважно, там, скажімо, на деревах, от, а наші тарантули в ґрунті.
Небезпечні павуки, пояснюють фахівці, у нас з'явилися через зміну клімату.
Зими стали дуже м'якими, безморозними, і по факту молодь цих павуків виживає, от, на Прикарпаттю, і вони починають розповсюджуватися, і є такі випадки дуже прикрі, коли цей павук кусає людей.
Укус комахи люди відчувають не одразу.
Це може бути по відчуттю таке, як, скажімо, як бджола вжалила, так, або як оса вжалила. От, можливо, легше, можливо, як мураха вжалила. От, тобто, якщо ви не бачили, що це безпосередньо укус, от, павука, і що дійсно павук вас вкусив, то, ну, це важко визначити. З часом та буде мертва чорна плямка, там, де на місці укусу, та, тут відмирання тканини буде почорніння, але до того може розвинутися, ще до того може розвинутися алергічна реакція.
Павуки, здебільшого такі як каракурт або тарантул, то вони мають нейротоксини в своїй слині і вони впливають на нервову систему організму людини. Тобто це може бути або різке зменшення дихання, утруднене дихання, оніміння якихось кінцівок, можуть виникати навіть судоми. І ось це вже є більш характерно для таких павуків.
Через це медики радять не зволікати.
Ви стараєтеся собі промити це місце водою з милом, так само взяти якусь тиснучу пов'язку, можна туди прикласти холод, якщо ви побачили, що з'явився набряк, виник свербіж, можете прийняти якісь антигістамінні препарати. І якщо через декілька годин відчули, що вам важко дихати, піднялася температура, бо, можливо, висип, почервоніння почали збільшуватися, наростати, запаморочення, обов'язково звернутися до спеціаліста.
Натрапити на отруйних комах можна всюди, кажуть ентомологи.
Коли люди десь там на природі прийшли на пікнік, от, якась лука, гарно це, там всі ходять собі, босі, в шортах, футболочка, відповідно, можуть зіткнутися. Дуже часто буває так, що вони можуть на грядках оселятися. Та? І більшість випадків, я так розумію, були безпосередньо це на городах, там якісь присадибні ділянки та далі.
Коли люди щось робили на грядках, і там було гніздо з коконами, от, відповідно, самиця атакувала, нападала, вкусила.
А от смертельно отруйних павуків на Прикарпатті поки немає, заспокоює Андрій Заморока. Щоправда, тимчасово, припускає фахівець.
Тобто у нас в районах, де є ділянки степу, та, тобто це вздовж Дністра, в основному Коломийський район і Івано-Франківський район, це, власне, вздовж Дністра, очевидно, з часом, так, тобто через якийсь певний час і буде в нас і каракурт. Ну, то будемо мати цілий букет отруйних павуків в області.
Проте, за словами пана Андрія, станеться це ще не скоро. Мова як про роки, так і про десятиліття.
Найменше село Коломийської громади відзначило храмове свято. Того дня місцеві мешканці дивували гостей неповторним колоритом та унікальними традиціями. У спільній молитві згадували захисників і просили перемоги. Окрему програму представив Центр патріотичного виховання та допризовної підготовки, який працює у Кубаївці.
Під покровом Петра і Павла живе найменше село Коломийської громади. З нагоди свята у Кубаївку з'їхалось багато гостей. Після спільної молитви у місцевому храмі перейшли до пізнавально-розважальної програми. Серед всього презентували присутнім тамтешні автентичні традиції святкування Петра і Павла.
Ми всі тут у щирій молитві, ми славим Петра і Павла.
Щороку на Петра у Саджавці, Кубаївці люди відзначають по-особливому. Ціла вулиця збирається петрувати. Хто йде в пастухи, виганяє корови, тому дають з собою Петрівщину. Молоді хлопці, дівчата йдуть на ніч, палять всю ніч вогні в лісі. Ну, зараз не палять, бо війна, звичайно. Але це була щорічна традиція. Ми дуже чекали Петра, коли ще я була дівчиною, аби піти в ліс і цілу ніч відзначати, от, зустрічати Петра в лісі або над рікою. А люди, які старші вже, то вулицею збираються, виносять стіл, ставлять лавки. І хто що зготував, особливі страви петрівчані, ті приносять і разом набуваються, разом петрують. Ну, таке свято літа своєрідне. Вариться на Петра коняки або гоцаки. Це є голубці з кукурудзяною крупою, але з бурякового листу, який прив'ялений на сонці. Печуться мантули з солодким сиром і з кропом, або з вишнями, ну, що з чим є, з маком. Вариться, звичайно, якийсь компотик з фруктів, жаряться молоді овочі, смажаться молода картопелька, огірочки, помідорки. Ну, такі страви вже, тобто, я, наскільки я це розумію, що це вже святкується початок літа і Так само літнє сонцестояння, і вже є перший урожай, і люди вже святкують, що вони дочекалися до цього урожаю.
Атмосферу свята доповнила мистецька програма, яку підготували за участі артистів Коломийської громади.
Сьогодні колективи нашого Палацу культури та мистецтв «Народний дім», це є фольклорний етнографічний ансамбль «Тайстра», наш молодіжний колектив «Гуцульська мрія», вокально-інструментальний, наші саджавчани представляють традиції, які притаманні саме цьому дню, Дню Петра та Павла. Напевне, кожен собі задається питання, ну для чого ми це робимо з року в рік, одне і те ж саме. Все дуже просто. Для збереження нематеріальної культурної спадщини, яка є сьогодні надзвичайно цінною складовою для кожного українця.
Згадали цього дня і Мирона Забарилу, людину, яка віддала своє серце Центру патріотичного виховання та допризовної підготовки в Кубаївці. Присутні мали нагоду повчитись керувати дронами, повправлятись у стрільбі та ознайомитись із кінологічним центром.
Ну, ситуація в світі, безпосередньо в Україні змушує, і це вже наші будні, ми вже від цього не будемо відступати, це буде постійно, ми будемо навчатись, навчатись, навчатись тримати зброю, навчатись з нею користуватися, будемо вивчати трошки тактики. А що стосується дронів, пілотування, закликаю всіх навчатися, тому що це є майбутнє.
В Кубаївці офіційно зареєстровано 36 мешканців. По факту проживає 14 осіб. Проте в селі дуже часто гамірно і людно. Окрім відвідувачів Центру патріотичного виховання та допризовної підготовки, цю місцину облюбували і для відпочинку.
І це все, про що встигаємо розповісти. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті у будь-який зручний час. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук. А уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!